Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами інспектуємо готелі узбережжя Бодрум, це Егейське узбережжя Туреччини. Я багато про що розповідала: про фешн, про зустрічі, про готелі, про ранішні зустрічі сонця. Подарую тобі сонце. Це все пречудово, це фантастика. Але цей репортаж буде for girly girls, тому що це також само відбувається в кожному рекламнику. Ви знаєте, в рекламник ми їздимо зазвичай з різних регіонів України. Зараз це складніше, тому що Схід потерпає, і ми це добре знаємо. І дівчата, які збираються в рекламнику, це абсолютно різні енергії, з різних соціальних прошарків, з різних міст. Але наскільки я помічаю завжди, як цікаво Всесвіт це все компонує. Мене цього разу Всесвіт звів з дівчатами із English Soulmate, споріднені душами. І я кожен день, помічаючи якісь дрібнички, про це хочу вам розповісти. Вітусь, заходь до мене в кадр, Світочка, бери. Так, а ти до мене. Так, заходь. Ось подивіться на цю чудову комбінацію кольорів, стилістики і енергетик. Повірте мені, що з енергіями там все в порядку. Вітуся, ти звідки?
З Харкова.
З Харкова. А знімкує нас Світлана. Світлана Світло з Запоріжжя. Зараз я зорганізую, ми поставимо паузу. Пауза, пауза. Так. У нас невеличка заминочка, а знімкує нас Світланочка з Запоріжжя. Ви ж знаєте, що зазвичай в кадрі я соло, тому що усі мої подружки, які знімкують чи люди Всесвіту, коли я не з професійним оператором, це завжди люди, які не є публічними. Це якраз той випадок. Але там знімкує така дівчинка в такому неймовірному фуксійному кольорі і з такою енергетикою, що годі й казати. Ну, але заходити в кадр – це ж наш вибір. Вітусь, твої враження про Егейку, про цей рекламник. От що хочеш, ти кажи.
Я первый раз вообще на Бодруме.
А на українській?
Ну, на українській буду, да, я буду
Добре, як тобі зручно? Я знаю, що мужне місто Харків вже дуже старається переходити.
зручніше. Я намагаюсь переходити, але поки буду російською.
Добре, добре, добре. Так, супер. Добре.
Перший раз я на Егейському узбережжі, мені дуже сподобалось.
Супер.
Це неймовірно європейський курорт, неймовірно європейський підхід.
Підхід, да.
Так, ну все.
І все чудово. А як тобі оцей вайб Girly Girls, коли ми не тільки працюємо, а коли ми ще і леді, і надихаємо інфлюенсерів.
Все чудово.
До речі, Вітуся ну, дуже потужно розвиває свій блог у Тіктоці, і я багато яким саме технічних моментів ще вчуся. Як тобі саме енергетика ну, в цьому неймовірному оточенні Середземного моря, в цьому вайбі?
Дуже важливо завжди знаходити своїх людей.
Я згодна з цим. І наостаток я хочу, щоб ми заспівали, ну так, я ж теж не співачка, ту пісню, яку я сьогодні, коли побачила цей схід сонця, співала, даруючи усім своїм друзям. Подарую тобі сонце, подарую тобі зорі. Подаруємо один одному любов, кохання, красу і неймовірну жіночу енергію від Світланочки з Запоріжжя, яка нас знімкує, Вітусі з Харкова і Оксаночки Дем'янишиної з Чернівців, Львова і Києва. До нових зустрічей! Па-па!